Друзі, вітаю вас на каналі Перша Віза. Важлива інформація про податки та їх повернення. Напевно, всі українці, котрі офіційно працюють за кордоном, знають, що зі своєї заробітної плати потрібно сплачувати податки. Проте мало хто знає, що їх можна повернути. Звичайно, не повністю, проте часткове повернення також може бути доволі високим. Сума повернення може вас вразити. Що ж, сьогодні ми поспілкуємось зі спеціалістом компанії RT Tax, яка займається безпосередньо поверненням податків для українців, котрі працюють за кордоном. І ви дізнаєтесь, як можна збільшити суму вашого заробітку. Доброго дня, пані Валерія. Розкажіть, будь ласка, про специфіку вашої діяльності та взагалі про вашу компанію.
Доброго дня, дуже рада сьогодні зустрічі і нарешті можливості, наданої мені для того, щоб розповісти всім охочуючим про важливість подачі декларації і фінансові вигоди, які ви можете отримати при цьому. Наша компанія більше 20 років на світовому ринку і займається декларуванням і поверненням податків за кордону. Основною специфікою є саме ця діяльність. Ми допомагаємо повернути податки з 8 країн світу, таких як Ірландія, Нідерланди, Норвегія, США, Велика Британія, Німеччина, Данія і Австрія. Це 8 країн, з яких ми повертаємо податки і допомагаємо всім охочуючим, які офіційно працюють за кордоном, задекларувати свої доходи і повернути надміру сплачені податки.
Давайте зупинимось детальніше на податковій декларації. В Україні з таким явищем, як декларація про доходи чи податкова декларація, знайомі лише державнослужбовці. Що ж таке декларація про доходи у випадку працевлаштування за кордоном?
Так, ви абсолютно праві, і в цьому є великий плюс і великий мінус, оскільки більшість громадян України, які підпадають саме під закон України про боротьбу з корупцією, це невеличка клас людей, які повинні подавати декларації через сайт НАЗК, заповнюючи їх в електронному вигляді. Більшості громадян України ця процедура не зрозуміла і взагалі для них є новою, оскільки в Україні не повинен кожен громадян, який працює, подавати декларацію, а тільки саме от перелік тих осіб, які зазначені в законі, про який я щойно вам сказала. А за кордоном ситуація зовсім інша.
За кордоном є важливим подавати декларацію кожного календарного року абсолютно для всіх людей, які працюють. Це є і резиденти, і нерезиденти, і громадяни. Тобто кожна особа, яка працює за кордоном і хоче мати медичне, соціальне страхування, певні податкові пільги, повний соцпакет, вони всі подають декларації для того, щоб в кінці року зробити такий підсумок. Це як пожати руку тій державі, в якій ти працюєш, і погодити всі нюанси, які складають вашу офіційну роботу за кордоном, і ті податки, і ті прибутки, які ви отримали за рік. Ви таким чином повністю прозоро відкриті перед тією державою, в якій ви працюєте, і держава вас за це фінансово нагороджує тим планом, що ви можете повернути собі прибутковий податок. Наприклад, якщо брати Німеччину, то там досить високі податки, вони складають 42-45% в залежності від категорії осіб, які працюють, і від їхньої заробітної плати. Є дуже велика кількість факторів, які складають саме відрахування цих податків, але, наприклад, прибутковий податок складає біля 18%. І існує 6 податкових класів. Якщо особа підпадає під там, другий або третій податковий клас і має неповнолітніх дітей, має податкові пільги свої, так, і отримує, наприклад, у 2024 році вже сума складає 11 604 євро за рік чистими, з відрахуванням всіх податків. Да, тобто на руки особа з відрахуванням цих 45% отримує не більше 11 604 євро, значить вона повністю може собі повернути 18% прибуткового податку. Тобто за кожен місяць, який в неї була вирахована прибутковий податок, вона може собі цей податок повернути назад. І ця сума може складати як від там тисячі, 1500 євро, так і до 2,5, 3, 4 тисяч євро. Все залежить від оцих показників.
Дійсно, доволі вагомі суми виходять. Ви згадали, що для кожного українця, що працює за кордоном, заповнення декларації про доходи є важливим, але чи є це обов'язковим?
Це є добровільним. Не обов'язково заповнювати декларацію, проте, наприклад, в яких випадках вона заповнюється. Якщо ви перебуваєте за кордоном більше 183 днів і офіційно працюєте, Ви можете, це не є обов'язковою, але більшість, як показує практика, більшість громадян тієї країни, в якій працюють, вони подають ці податкові декларації для того, щоб мати всі оці пільги і фінансову винагороду в кінці року, для того, щоб податкові органи зробили перерахунок всіх податків, сплачених за рік, і повернули надміру сплачені податки державі. Для цього всі особи подають декларації, ті, які бажають це зробити. Якщо, наприклад, брати українців, які виїхали через ситуацію, яка склалася в нашій країні, і довгий час все-таки це більшість жінки з дітьми, вони перебували в іноземних державах тільки на підставі того, що їм були певні дивіденди і соціальні виплати від держав, в яких вони проживали, то зараз ці виплати стають все меншими. Особам потрібно вже якось далі жити, виживати, кормити дітей, повертатися, наприклад, немає куди або немає змоги. І жінки вже починають рухатися, приходити до тями і розуміти, як їм далі жити і як існувати в тій країні, в яку вони потрапили, будувати нове життя там <clears throat> і працювати. І працюючи, все-таки, оскільки це жінки з дітьми, вони мають великі пільги і дивіденди і право на повернення законно зароблених грошей у вигляді прибуткового податку. Таким чином це відбувається.
Ви згадали про термін 183 дні. Наскільки я розумію, за цей термін людина стає податковим резидентом країни, в якій працює. І, відповідно, лише податкові резиденти вже можуть заповнити податкову декларацію, вірно?
Так, абсолютно вірно, і саме ті, які офіційно працюють. Тобто особи, трішки я відійшла від своєї думки, особи, які, наприклад, живуть тільки на соціальні виплати і пільги, вони не повинні подавати декларацію, оскільки ці пільги не оподатковуються і вони жодного відшкодування від тих коштів не отримують. Проте, якщо особа офіційно працює, має невисоку заробітну плату або навіть там більше тієї суми, вона також отримує відшкодування, просто воно буде менше. Воно не буде повертатися в повному розмірі, але воно буде трішечки меншим. Ось і все. Але відшкодування все одно буде.
А взагалі українці можуть самостійно заповнити та подати податкову декларацію?
Ми, компанія, яка виявила цю прогалину, так, в законодавстві інших країн і в інформованості громадян, які перебувають за кордоном, і надаємо послуги з повернення податків. Чому? Тому що, як ми вже з вами говорили, В Україні подача декларації є тільки для певної категорії осіб, і вона є досить тяжкою і складною. Вона там з 16 розділів складається, потрібен електронний ключ, потрібно мати якусь юридичну освіту і певні навики для того, щоб заповнити, тому що це насправді складний процес. Тим паче потрібна дуже велика кількість документів, які потрібно зазначити в цій декларації. Це і все майно, і всі державні акти, і паї, договори, і всі свідоцтва про народження, про шлюб, взагалі все-все-все, що у людини є, людина заповнює в даній декларації. Це досить тяжкий процес, який займає не один день. За кордоном не потрібно стільки надавати документів, але це процес тяжкий, оскільки він відбувається на іноземній мові. І всі документи, абсолютно, які ви повинні подати, спілкуючись з податковими органами, заповнення самої декларації відбувається на іноземній мові, тієї мови держави, в якій ви зараз перебуваєте. Якщо особа не знає досконало цю мову і не може поговорити про податкові питання з податковим органом, їй буде досить тяжко і складно заповнити дані форми і декларації, оскільки тут українець на рідній мові не зовсім розуміє, як заповнювати ту декларацію, що вже казати про людей, які перебувають за кордоном, вперше взагалі стикаються з цим, і ще й на іноземній мові, тому це досить складний процес, і це є сама така велика проблематика в цьому.
Скажіть, будь ласка, що найбільше хвилює українців щодо заповнення декларації про доходи, коли вони до вас звертаються за допомогою?
Найбільшими проблемами є те, що вони не розуміють, не знають, які документи потрібно подати, а процес подачі декларації насправді є не досить тяжким. Навіть якщо ви не маєте всіх документів про оплату і про доходи, ми можемо надати послугу і звернутися в податкові органи від вашого імені для того, щоб отримати довідку про доходи і зрозуміти взагалі, якщо або хоча б мати контакти роботодавця або того заводу, чи компанії, чи фірми, на якому працювала особа, і вже через цю компанію отримати повністю ваші довідки про доходи і таким чином далі співпрацювати з податковими органами для повернення податку. Це перше питання. Друге, а вже ж таки мовний бар'єр. І якщо брати, наприклад, Німеччину, в Німеччині податковими питаннями займається штурбератор. Це окрема професія людей, які декларують і займаються декларуванням податків. Можна це порівняти з тим, що кожен громадянин Німеччини має свого бухгалтера, який повністю займається всіма податковими і фінансовими питаннями. Але ці послуги є досить дорогими <laughs> насправді, тому що штурбератор, він бере і за консультації кошти, і за кожний документ, який вам допомагає знайти, і за саму подачу декларації. Його послуги можуть складати там від 300 до 1000 євро в місяць, залежить від того, який у вас дохід і які ви, ой, і який дохід, і які ви хочете отримати від нього послуги. І якщо саме повернення складає 1000 євро, то особі просто немає сенсу половину від цієї суми віддавати штурбіратору. Тому більшість українців не звертається, тим паче, що знову ж таки мовний бар'єр. З особою потрібно говорити на іноземній мові. І якщо ти не розумієш і не знаєш, про що і як пояснити, що ти хочеш, ну як ти будеш вести ці переговори? Це друге питання, яке турбує. Третє питання – скільки коштують послуги. Якщо порівнювати зі штурбіратором, у нас всі консультації безкоштовні, абсолютно. Тобто особа може просто подзвонити, запитати, проконсультуватися, зробити попередній розрахунок тієї суми повернення, яка може її очікувати у разі, коли вона звернеться і подасть декларацію про свої доходи. І ми беремо за свої послуги на основі успіху, тобто тільки після того, як особа отримує на свій рахунок кошти. Тільки після того, як вона отримує повернення, ми беремо 16% від тієї суми, яку вона отримає. Не більше, не менше. Це сума, яка зафіксована чітко в договорі, вона прописується, вся домовленість іде на українській мові. В даному випадку, оскільки через ту ситуацію, яка склалася в країні, дуже велика кількість українців виїхала, ми не тільки для українців надаємо послуги, але й для інших громадян інших держав. Але, наприклад, зараз в даний момент дуже велика кількість саме українців. І був ще 2 роки назад створений україномовний штаб. Є українські телефонні лінії, безкоштовні, з якими кожна особа може зателефонувати, просто проконсультуватися і для себе вирішити, хоче вона повертати податок, не хоче повертати, дізнатися всі юридичні питання, які її цікавлять, що потрібно для подачі декларації, і вже далі розпочати процес повернення податку. І ще одне немаловажливе питання – це те, чи буде видно ці доходи в Україні і чи потрібно буде сплачувати подвійний податок. І забігаючи наперед, я хочу сказати, що між нами заключені з іноземними державами міжнародні конвенції, договори, які передбачають те, що ми не повинні сплачувати подвійний податок, тобто ми не підлягаємо подвійному оподаткуванню, саме держава Україна і українці, які перебувають за кордоном. Тому, якщо ви перебуваєте більше 183 днів, є податковим резидентом, працюєте в іноземній державі і сплачуєте податки, а ви не можете їх не сплачувати, тому що вони автоматично вираховуються з вашої заробітної плати, то ви не будете сплачувати цей податок в Україні, тому що в Україні податок складає 19,5%, а в країнах Європи цей відсоток від 30 і вище. Тобто сплачується той відсоток, який вище. І єдиний податок, який ви повинні будете сплатити по поверненню в Україну, це військовий збір. Це 1,5% від тієї суми, яку ви заробили за рік. Це єдиний податок, який повинен буде сплатити кожен українець, який захоче повернутися, заповнити декларацію, висвітлить свої доходи в Україні і таким чином повинен буде допомогти нашій державі перемогти.
Ну, на жаль, не всі українці сплачують військовий збір з поверненням до України, оскільки не декларують свої доходи в Україні. Скажіть, будь ласка, з яких країн найчастіше звертаються клієнти для повернення податків?
Ну, найчастіше це Нідерланди, Норвегія, це США, Велика Британія, Німеччина. Ну, Німеччина зараз найбільше, тому що дуже велика кількість українців, там більше мільйона людей саме зосереджена зараз там, і там дуже цікава система оподаткування, яка на 6 класах оподаткування будується, і вона є досить з великими пільгами для кожної категорії осіб, тому велика кількість відшкодувань. Та сама ситуація стосується Великої Британії, та сама ситуація стосується Нідерландів і США. Найбільше клієнтів саме там і найбільше до людей повертає найбільше суми податків саме з цих країн.
Так, за попередніми підрахунками в Німеччині зараз перебуває більше 1 100 000 українців, з яких чимала частка працює. З вашого досвіду, яка найбільша сума повернення податку для клієнта була у вас?
Ну, більше 3000 євро. Більше 3000. І це дійсно велика сума, оскільки якщо особа працювала в Німеччині, наприклад, або в іншій іноземній країні, ну, найбільші просто податки суми повернення саме в цих країнах. Це Нідерланди, Німеччина і США, і ще Велика Британія, так як я вже казала. І найбільша сума повернення були саме там. І це залежить от саме від тих чинників, Наприклад, чи є неповнолітні діти, під який податковий клас підпадає особа, чи є в неї медичне страхування, який її дохід за рік, яку кількість часу вона пропрацювала. Якщо це було пару місяців, наприклад, особа змогла 2 місяці на одній роботі пропрацювати, 3 місяці на другій, 4 на третій, це абсолютно не є проблемою. І що немало важливо, що можна повернути податки за останні 4-5 років діяльності, в залежності від країни. І це також великий плюс. Тобто особа може навіть повернутися в Україну, наприклад, ті люди, які пропрацювали, вже повернулися в Україну, вони так само можуть подати декларацію в електронному вигляді через нас, наприклад, або дізнатися, як це зробити, спробувати зробити це самостійно. І особа так само може отримати повернення податку. І тому і сума, відповідно, буде велика, якщо ти повертаєш податок за останні 2, 3 або 4 роки праці. Ось таким чином.
Ви озвучили суму в 3000 євро. В голову прийшла така думка. В Україні колись в деяких державних структурах було таке явище, як 13-та зарплата, яка виплачувалась, переважно нам перед Новим роком. Так ось, за рахунок повернення податку можна також отримувати 13-ту заробітну плату, тільки вже європейську.
Абсолютно вірно, це ваша 13-та зарплата, абсолютно законна, і це не є жодним якимось, це привілегія всіх громадян держави. І, як каже податкове законодавство Німеччини, українці мають ті самі рівні права і право на відшкодування, як і громадяни Німеччини. Тому так само, як вони отримують назад свої прибуткові податки, так само і ви абсолютно законним шляхом, на законних підставах просто повертаєте собі те, що ви надміру сплатили державі. Ви це не залишаєте державі, а повертаєте собі назад те, що ви переплатили. Або, ну, не ви, а ваш роботодавець. І все. І це абсолютно законна процедура, якою користуються всі громадяни, які проживають в своїй країні. І це не є <clears throat> чимось таким, що може викликати, можливо, якісь певні конфліктні ситуації з податковими органами або українця сприймуть як нахабну особу, якій там щось мало, і вона ще звертається з якимось відшкодуванням. Абсолютно ні. Це законно і це абсолютно нормально, до цього відноситься з великими привілегіями. Будь ласка, звертайтеся і повертайте те, що вам належить за законом.
Що ж, пані Валерія, дуже дякуємо вам за детальну та вичерпну інформацію стосовно вашої діяльності. Тепер ми та наші глядачі знаємо, що таке повернення податків, як воно працює та яку суму людина може собі компенсувати. Якщо у наших підписників будуть виникати додаткові запитання, посилання на ваш сайт ми лишаємо в описі до відео. За цим посиланням можна отримати консультацію спеціаліста абсолютно безкоштовно.
Абсолютно безкоштовні, да, і телефонний номер є український, він прикріплений до всіх соцмереж, є Київстар, є Лайф, є Водафон. Кожна особа може подзвонити на Viber, Telegram або WhatsApp з любого куточку світу, абсолютно безкоштовно. Головне мати інтернет, або якщо це з України ви телефонуєте, так само буде це безкоштовно. І ви <clears throat> телефонуєте, отримуєте консультацію на рідній мові, з вами поспілкуються, вам все наш консультант розповість, вам прорахує приблизну суму відшкодування, а далі ви вже самі будете вирішувати, хочете ви повертати цей прибутковий податок чи ні. Якщо це, наприклад, там 200-300 євро, а людина отримує 3000, може вона і не захоче їх повертати. А якщо людина отримує 1000 євро і дві може собі повернути, або 1000 навіть, це як дійсно ця 13-та зарплата, яка є досить великою допомогою зараз за кордоном або для тих людей, які повернулися в Україну і працювали. Зараз, ну, справді дуже високі ціни на рівні з європейськими, і досить складно прожити. І ці кошти, повернені назад, можуть комусь дуже сильно допомогти і порадувати.
Дійсно, ще раз дякую за допомогу українцям у такий складний для України час. Ви робите гарну справу.
Дякую. А ми з радістю допоможемо всім охочуючим, тому що справді це наша така маленька місія допомогти, і всі ризики компанія бере на себе, тому це абсолютно до моменту повернення податків весь процес у нас безкоштовний, тільки для того, щоб проінформувати. Найперша наша мета – це просвітницька, щоб кожному донести, що ви абсолютно кожен маєте право на це повернення, і в цьому це ваше право, і ви повинні ним скористатися, якщо ви цього бажаєте. Це наша найперша мета. А далі, якщо люди прийдуть до нас за допомогою і звернуться, ми будемо тільки раді допомогти і завжди раді, завжди відкриті.
Що ж, друзі, тепер ви знаєте, що таке повернення податку та як воно працює. Якщо вас цікавить додаткова інформація, ви можете отримати безкоштовну консультацію. Посилання я залишу під відео. А щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.